Ну, завжди є якийсь компроміс. Тому напис має бути безпосередньо біля самого транзистора. Ну, ми, змож... ми, звісно, можемо зробити якусь дивну лінію і розмістити його десь в іншому місці, але так робити не потрібно. Треба робити, щоб напис був безпосередньо біля самої, самого компонента. Так, і це виглядає... Це виглядає добре. Так, Q один. Так, як бачите, у нас елемент не по центру. Тому давайте знову змінимо точність і спробуємо трішки змінити положення цього елементу. Скажімо, ось так. І поставимо знову сітку сто двадцять сім тисячних. І спробуємо подивитися, де ми тут знаходимося. У нас дві клітинки в одну сторону і дві клітинки в іншу сторону. Тобто, тобто наш напис Q один точно по центру, між двома, між літерами B і C. Ось так. Ну, мабуть, сьогодні більше займатися не будемо розміщенням елементів, але це важливо. Тому що я, ви знаєте, я просто думав, що з цим робити. Я там, я трішки за кадром цю схему редагував, і тут доволі багато ще таких цікавих зауважень, це недобре виглядає. Тобто, ну, негарно виглядає, тому що... Тому що, тому що треба, щоб було гарно. Тому що, ну, наприклад, оця схема є в публічному доступі, і тому, якщо хтось буде вивчати, то треба, щоб було, ну, щоб було, щоб було прикольно, щоб схемка гарно виглядала. Тому що якщо вона буде виглядати негарно, ну, значить, людина не поважає своїх глядачів, чи хто буде цим займатися. Тому важливо, щоб схемка виглядала гарно. О, тому що зараз будемо робити, ви знаєте, я... Ну, у мене... Тобто, давайте просто я зараз відкрию теку з проектом і просто покажу, що там в ній є. Я трішки, трішки змінив розміщення, розміщення е, файлів. Що я зробив? Я додав теку з документами. То, ну, ну, бачите, насправді, якщо зараз відкрию будь-який інший проект, наприклад, наприклад, годинник, то, то також є тека з документами. Тобто, усі, сур... усі сурсі, тут усі мікросхеми, які є у цьому проєкті. Чи, наприклад, M J, тут, тут немає. Тут немає. Я, наприклад, якщо візьмемо, наприклад, проект G R B L, тут також є прошивка. Я насправді не пам'ятаю, чи пока... показує цей проект, здається, показував. Тут також є усі файли, усі, усі ескізи, тут усе, що по проекту, усе в теці розміщується, а потім я роблю ось такі архіви.
І це дуже зручно. Насправді є ще один цікавий лайфхак, я також його сьогодні покажу. От, тому тут, як бачите, яке, що, чого тут немає, я, ви знаєте, чим я займався? Я дивився і намагався зрозуміти і, і розрахувати, який саме мінімальний, мінімальна сила, сила струму повинна бути на базі транзистора, щоб він нормально працював. І, тобто, я просто вивчав документацію на ці транзистори і дивився, які насправді... Ну, ясно, це, це кремнієві транзистори, в них... Тобто, що важливо, важливо саме сила, тобто, ток так званої утічки, тобто, яка, яка, який ток утічки оцих транзисторів, ну, якісь наноампери, мабуть. І це насправді так і є. Але яка безпосередньо, яке безпосередньо це значення, потрібно дивитися в документації на транзистор. Тому, наприклад, от, якщо ми зараз відкриємо з цієї теки, відкриємо документацію на транзистор B S п'ятсот сорок один, це доволі, доволі старий транзистор. Єдине зауваження, здається, це... Ці файли, можливо, не можна показати на YouTube. Можливо. Я не впевнений. Але якщо ми подивимось, тут є такий цікавий напис Secure. Тобто, про що це говорить, мабуть, що це все ж таки якісь внутрішні, внутрішні файли. Хоча, насправді, це дуже дивно, тому що це документація на транзистори. І тут є відповідний напис, колектор cut out current, це, мабуть, воно. Тут, як бачите, тут максимальне значення п'ятнадцять наноампер. Тобто, тобто це е, наноампери. Так. І ще дуже цікаве зауваження щодо того, яке насправді напруга насичення переходу база емітер. Це дуже важливе значення, насправді, і якщо подивитися, то типове значення оцих транзисторів саме B S п'ятсот сорок сім від компанії Fairchild, Child, у них це значення сімсот мілівольт. Але база емітер saturation voltage. Але є цікаве зауваження щодо того, чому, так як бачите, це документація не інші транзистори на P N P транзистори, тобто на комплементарну пару до цих транзисторів. Тут чомусь, так, це, мабуть, не той файл. Так, давайте візьмемо зараз інший файл. Мабуть, оцей.
Чому? Тому що тут в кінці такий дивний напис десь ось тут. Мені це не подобається, тому я взяв більш стару документацію на ці транзистори. Чи зверху? А, оце щось. Я навіть не читав, що це таке. Тому я взяв більш стару документацію, і я оцю документацію листаю. Так, не цю, а оцю. Ось, це ті самі транзистори. І тут чомусь зазначено, що напруга насичення, чомусь вона, чомусь тут дивний ось такий напис колектор база Saturation Voltage. Хоча тут зазначено, що це все ж таки V B E S A T. Тобто це, мабуть, мабуть, те саме. Тобто, що я хочу сказати, мені потрібно знати, яка напруга насичення переходу бази емітер для, для транзисторів B S п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят сім. І чомусь у документації зазначено, що насправді це колектор база, колектор база Saturation Voltage, що дивно, тому що ми все ж таки розглядаємо, тому що символ вказує, що це все ж таки база емітер, а не колектор база. Ну, це, ясна річ, має, має значення, і тому це дивно. Тому що для транзисторів N P N, тобто комплементарної пари для цього транзистора, це саме B S п'ятсот сорок сім, це зазначено вірно, вірно, база emitter Saturation Voltage. І тут, як бачимо, зазначено тих самих сімсот мілівольт. Єдине, що ясна річ, що транзистори P N P вони значно повільніші. І у даному випадку це комплементарна пара, а саме B S п'ятсот сорок сім, B S п'ятсот п'ятдесят сім не є винятком. Тому, якщо ми уважно подивимось, ми побачимо, що для транзисторів B S п'ятсот сорок сім, п'ятсот, тобто п'ятсот п'ятдесят сім, в них е, частота единичного усилення, тобто полоса пропускання, в них сто п'ятдесят мегагерц, це саме P N P транзистори, наголошую, P N P транзистор, транзистор, а N P N транзистори, ясна річ, мають вони значно швидші і мають полосу пропускання триста мегагерц, тобто вони майже в два рази швидше працюють. Тобто, ну, не зовсім так, але це просто характеристики на ці транзистори. Тому ось таке цікаве зауваження. До речі, щодо побудови потужних підсилювачів, існує думка, що можна будувати симетричні підсилювачі, використовуючи комплементарні пари цих транзисторів. Це буде дуже дивна схемотехніка. Чому? Тому що P N P транзистори значно повільніше працюють.
Тому обов'язково потрібно буде приймати якісь міри щодо того, щоб сповільнити N P N каскад. А, а тому що ми пришвидшити P N P каскад, P N P каскад ми не можемо, тому нам треба сповільнити, сповільнити N P N каскад конденсаторами. Ви знаєте, мою гарячу любов до всяких цікавих конденсаторів у схемах зворотнього зв'язку, наприклад, можна тут поставити, поставити ось тут, зашунтувати оцей перехід, тому ця схема не працюватиме ніколи. Це дурниця. Тому має бути тільки один диференційний підсилювач у, підсі... у, у потужному підсилювачі. А як зробити так, щоб два плеча працювали синхронно, ну це вже, це вже інше питання. Але якщо поставити два паралельних плеча, тобто зробити симетричний підсилювач, це буде точно дурниця. Чому? Бо тому що це не працюватиме ніколи. <laughs> Чому не, не працюватиме? Чому? Тому що у вас завжди є одна нагрузка, з якою потрібно працювати. Яка отак. А як зробити так, щоб два плеча працювали швидко і віддавали заяв... заявлені характеристики, які вам потрібно при, при розрахунках? Ну, потрібно, наприклад, зробити хороший генератор, генератор току, який буде е, працювати, наприклад, у позитивному плечі. Що це дасть? Та нічого це не дасть, тому що ваша схема повинна працювати швидко, і тоді все, чи буде займатися диференційний підсилювач, це буде просто коригувати. <coughs> Ой, вибачте, будь ласка, буде коригувати вихідний сигнал відносно вхідного. І все. Ну і можна, наприклад, задати добрячий ток спокою. Ну, це також, мабуть, не дуже добра ідея, тому що залежить від того, в якому, в якому режимі працюють ваші транзистори. Ну, ясно, якщо у вас транзистори будуть працювати у режимі клас Б, ну тоді, мабуть, це дуже, дуже цікаво і гарно. Я все ж таки використовую, я все ж таки прихильник класу плаваючий А Б, коли у вас є два транзистора, е- і є ток покою, скажімо, міліампер п'ятдесят, ось, ось так. Ну, це десь підсилювача, для підсилювача, для підсилювача, ну, скажімо, вихідної потужністю ватт тридцять-сорок, скажімо, ось так. Ну, це залежить, насправді, насправді залежить від е- транзисторів, які ви використовуєте, і напруги живлення. І, до речі, цікаве зауваження, я, здається, в якомусь відео сказав, що е, клас G це коли у вас шим. Це не зовсім так. Тому що клас G це коли у вас є кілька, кількаступенева система живлення для вхідного каскаду. Це, насправді, та, також дуже цікаве рішення, коли у вас високопотужний вихідний, коли у вас високопотужний підсилювач, скажімо, ватт двісті, і вам потрібно зробити Ну, не такі здорові радіатори, потрібно приймати якісь рішення, як зробити так, щоб підсилювач, ну, не, не спожив стільки електрики і не мав здорових радіаторів, <laughs> мабуть. Це, звісно, це, звісно, що ускладнює схемотехніку, ну, таке рішення також має бути, коли у вас кілька, кілька ступенів живлення вихідного каскаду. Насправді, може бути і інші рішення, коли у вас живлення вихідного каскаду динамічне, таке також можливо зробити. Як то? Ну, ось таке, ось, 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 ось такі цікаві думки. А насправді, от, щодо, щодо того, чи варто проектувати підсилювачі, які працюють із шимом, тобто коли у вас є. Ой, коли у вас є потужний підсилювач, коли ви хочете спроектувати підсилювач, який працює, тобто не у лінійному режимі, а в імпульсному, коли у вас є Коли у вас є швидкодіючі два ключі, які драйвять, які драйвять дросель, тобто у вас ел ес-фільтр, який навантажений динамік, тоді у вас е, можуть бути інші специфічні проблеми, але така схемотехніка також має місце, наприклад, у портативній, у портативній техніці, наприклад, або ж таке рішення використовується, ну це не завжди потужні підсилювачі, зазвичай такі підсилювачі використовуються там, де потрібно зробити компактне рішення. Насправді, насправді, у чому проблема? Проблема в тому, що ці підсилювачі, насправді, вони доволі якісно працюють, тому що вони дозволяють реалізувати хорошу якість звуку, наприклад, використовуючи нативно цифровий сигнал. Тобто можна без конвертації сигналу в аналоговий отримати зразу на виході потужний підсилювач. Тобто є мікросхеми, які на вхід отримують цифровий потік даних, а на виході ми зразу отримуємо, зразу отримуємо можливість під'єднання динаміків. При тому у нас немає ніяких, ніяких проміжних вузлів, які, які потрібно, які якось опрацюють аналоговий сигнал. Тобто у нас зразу на виході ми отримаємо, зразу отримаємо звук. Тобто можливість підключення динаміків. Де таке рішення використовується? Використовується, наприклад, у, комп'ют... у портативних колонках, наприклад, наприклад, у Bluetooth колонках, так званих бумбоксах, наприклад. Ну, можна отримати таким чином доволі якісне, якісне звучання. Але я все ж таки прихильник аналогового звуку, тобто коли в нас є дискретні компоненти, коли у нас є куча конденсаторів, <laughs> ось, наприклад, ось таке. Але потрібно з розумом цю, цю штуку реалізовувати, тому що якщо ви візьмете кучу деталей, і це, це означає, що ви зробите щось хороше, тому що важливо розуміти, що ви робите. Тому що, як я вже вам казав, насправді є таке зауваження, що, що Біполярний транзистор штука надзвичайно нелінійна, тому для того, щоб ця штука працювала, потрібно вірно, потрібно знати, що ви хочете зробити. Тому що, наприклад, ось цей каскад, у нього дуже-дуже велика полоса пропускання. Тому чому це зроблено? Тому що для того, щоб забезпечити максимальну лінійність, і я не збираюся ніяк обмежити швидкодію цього каскаду. Тобто, як ви розумієте, оці транзистори Q чотири, Q п'ять — це частина диференційного підсилювача цього каскаду, і тому е, у них полоса пропускання сто п'ятдесят мегагерців, а транзистора Q п'ять триста мегагерців. Тому полоса цього пропускання ось цього підсилювача, ну, десятки мегагерців. Якось так. Тому, якщо ця штука почне генерувати, це буде дуже весело насправді. Тому що якщо подивимося на друковану плату, то насправді потрібно зрозуміти, що ви хочете зробити. Є насправді одна дуже, дуже цікава думка, чи варто у ланцюгу колектора транзистора Q чотири поставити додатковий резистор. Що це дасть? Справа у тім, що ось, ось, це, ось цей вузол, який складається з резистора R п'ять шістнадцять і емітерів обох транзисторів, тут насправді напруги майже ніякої немає. Тобто зміни напруги. Тут є тільки помилка, яка виникає. Тобто тут напруга помилки, яка виникає внаслідок порівняння вхідного сигналу із вихідним. І після чого, так би мовити, транзистор приймає рішення, ну він не приймає рішення, він працює дуже просто. Він приймає рішення про те, в яку сторону потрібно відредагувати, відредагувати сигнал, щоб все ж таки він відповідав вхідному сигналу помножено на коефіцієнт підсилення. У чому проблема? Проблема в тому, що ось цей каскад, він опирається не на, не на G N D, як, як ось цей вхідний, вхідний каскад, він опирається на опорну напругу. Тому насправді